З нами на прямому зв'язку Денис Перч, позивний «Кореєць», це командир «Рубак Фаворит» 107-ї бригади. Денис, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Давайте ми почнемо зі збору, бо вже з'явився у нас на екрані QR-код, номер картки. Написано на відеопередавачі для FPV-дронів. Ну, от в моїй зміні, в моєму ефірі такого ще не збирали. Розкажіть, що це вам дасть. А я поки буду сканувати цей QR-код.
Так, наші розрахунки полюють за ворожими штурмовими групами, бронетехнікою, складами боєприпасів, спостережними пунктами. Ми знищуємо ворога щодня. Ми не даємо ворогу спокійно підвести резерви, розгорнути техніку, окопатись. Ворог це дуже відчуває і змушений або повзти повільніше, або наносити більші втрати. Ну і намагається протидіяти відповідно нам. Він здійснює, в нашому випадку, він здійснює вплив на частоти, на яких працюють наші відеопередавачі. Тобто відеопередавач – це в дроні той пристрій, який від камери передає зображення на окуляри в даному випадку. На даний час є декілька частот, на які ворог ще технічно не може здійснити цей вплив. І от саме на такі відеопередавачі ми проводимо збір, ми хочемо певну кількість замінити в наших дронах для того, щоб ми могли бачити ворога безперешкодно, вражати його, знищувати. Ну, кожен вдалий виліт дрона – це зірваний штурм, спалена техніка, знищений ворог і найголовніше – це наші хлопці в окопах залишаються живими. Я можу сказати, що кожен, хто допомагає нам, по суті, він ставить свою руку на пульт поруч із оператором.
Тому, я думаю, це краща аргументація для аудиторії, краще пояснення, чому цей збір треба підтримати. От ви бачите, там доля, трохи менше як половина зібрано, але нас є багато, і ми, в принципі, якщо не закриємо сьогодні, то принаймні маємо дещо здинамізувати так ось цей збір. Тому велике прохання, можливо, це буде хороше таке завершення робочого дня у вас, задонатити, підтримати українське військо і конкретний збір, про який говорить наш співрозмовник на псевдо Кореєць. Ситуація в Покровську і околицях. Давайте про неї детальніше поговоримо. Тут стосується і чисельності росіян, і їхньої поведінки, ну і, звичайно, дронова складова, наскільки вона присутня слеш активна на Покровському напрямку.
Ну, на Покровському напрямку дійсно зосереджено надзвичайне велике угрупування противника. Понад 150 тисяч особового складу за оцінками нашого командування. Це одна із найгарячіших ділянок фронту, де інтенсивні бої тривають фактично без пауз.
Ворог щоденно просувається комбіновано. Це і штурмові групи по там 5 осіб, і більші групи до взводу, які вони там проганяють хвилями, намагаючись виснажити нашу оборону, і одиночні піхотинці, які намагаються там просочитись вглиб нашої оборони, діють через посадки, промзони, намагаються заходити в обхід, використовують там ніч, туман, дими. Частини піхоти вони підтягують там на бронетехніці, але зараз вона дуже вразлива через нашу дронову роботу. Ну і тому все частіше вони йдуть, як завжди, пішим м'ясом. Що стосується присутності ворожих дронів, ну, рахунок йде на десятки ворожих вилітів лише в нашому секторі. Це там і розвідники, і коригувальники, і FPV дрони. У спокійні дні ми фіксуємо кілька десятків ворожих дронів, давайте так. У дні штурмів ця цифра може зростати реально там в рази, навіть там до 100 буває. Частина вона збивається засобами РЕБ, частина стрілецької зброї. В деяких випадках ми просто не даємо виконати завдання дронам, але потрібно розуміти, що на Покровському напрямку сьогодні небо – це постійний бій дронів проти дронів.
Ну, якщо ви там бачите техніку, вона зазвичай зараз вся техніка дуже зашита решітками, сітками, називають їх в народі мангали. Отакі мангали реально пробити FPV-шками? Скільки їх треба?
Ну, ворог дійсно намагається адаптуватись до нашої дронової загрози і обшиває техніку решітками, екранами, додатковими листами металу. Ну, це дійсно ускладнює ураження з першого заходу, але ну, бронетехніка – це ж не просто коробка з залізом, у неї є реально слабкі місця. Однак все одно, якщо раніше вистачало одного FPV, то на сьогоднішній день, ну, залежно від типу цілі, захисту, це може бути серія там з двох-трьох окремих вильотів, в випадку і більше ударів потрібно. Ну, ми пристосовуємо підривники, змінюємо схеми заходу на ціль, б'ємо там по ходовій, по башті, по кормі, комбінуємо також дрони із мінними полями. Тут головне вже сьогодні не кількість, а як саме ми працюємо. Там часто завдання полягає не просто красиво вразити там танк, а зупинити його, зробити нерухомою мішенню, ну, зробити так, щоб він не мав можливість підтримувати свою піхоту. Якщо ми його зупинимо, то вже там всіми наявними засобами його 100% доб'ють.
Зимовий період і використання дронів. Ну тут, я думаю, треба говорити і про технологію, передовсім про технологію. Чи є можливість зробити, я не знаю, там використання більш тривалим за умов, коли ємність батареї скорочується, ну бо відомо, морози, окей, зараз нема, але за мить будуть, і до цього теж треба готуватися. Чи, можливо, якісь інші винаходи, які би дозволили ефективно використовувати в зимовий період безпілотників?
Ну, дійсно, зима дуже серйозний виклик для всіх безпілотних систем. І при мінусовій температурі батареї втрачають ємність, ну, тобто дрони сідають набагато швидше, а це значить, що у нас менше часу на виконання завдань, менше запасу на повернення чи повторний захід. Ну, однак ми адаптуємося. По-перше, ми працюємо з підігрівом і правильним зберіганням батареї, тобто вони до моменту виліту завжди в теплі, ну, там, часто в спеціальних сумках чи боксах. По-друге, ну, ми змінюємо профілі польоту. Менше там на сьогоднішній день вже гулянь по небу, там більше чітких, коротких маршрутів, жодних зайвих зависань. По-третє, ну, ми намагаємося підібрати більш ємні акумулятори, відповідно, тестуємо різні їх типи. Також ми змінюємо прошивки контролерів. Ну, тут ще в організації роботи там також важливо, що, ну, там, позиція дронів, вона не одна на сьогоднішній день. І на ціль вилітає той дрон з тієї позиції, яка ближче до відповідної цілі. Тобто ми розвиваємо мережу передових стартових майданчиків, так званих, щоб не втрачати заряд на переліт там через півфронту. Тобто компенсуємо цей мінус зими просто якістю там підготовки, тактикою, а не просто кількістю дронів.
А росіяни зараз використовують ці всілякі маскування для просування піхоти, для того, щоб техніку сховати. Чи фіксуєте ви манекени, можливо?
<laughs> Ну, на сьогоднішній день вже не часто на фронті такі випадки трапляються, але, ну, реально існують, коли там противник ці манекени, макети надувні там цілі використовує. Ну, їх задача проста – змусити нас витрачати там наш боєкомплект і час на те, що немає ніякої бойової цінності. Ну, однак ми на це готові. Ну, дрон – це ж не просто камера. Ми дивимося на теплову картинку, на рух, на життя навколо об'єкта. Там, чи підвозиться боєкомплект, чи є сліди техніки, зміни позицій, захід, вихід піхоти. Ну, там, в багатьох випадках вже з перших секунд зрозуміло, чи перед нами макет, чи ні.
Спасибі вам за ваш час, за ваші пояснення і спасибі всім, хто долучився до збору. Ну, напевно, десь в районі 70 тисяч гривень задонатили українці. Він, чому я кажу десь, тому що там ще якийсь час гроші будуть докочуватись, ті, хто дивляться нас в Ютубі, тому сума буде трошки мінятися.
Дякую.
Ну, але орієнтуємось на 70 тисяч гривень. Спасибі всім, спасибі Денису.